UKRSIBBANK B N P Paribas Group став ще більш доступним для кременчужан. Адже сьогодні у центрі Кременчука за адресою вулиця Соборна, сорок дріб два відкрилось нове відділення. З цієї нагоди у стінах банку відбувся урочистий захід, адже це нова сторінка в історії взаємодії з Україною, новий крок у зміцненні зв'язків та обіцянка продовжувати надавати переваги та сервіс високого рівня.
Very, very important for us to
Для нас це дуже важливо відкривати нове відділення, тому що це ще раз підкреслює, що ми робимо і як ми це робимо в Україні. Тому що цього року ми святкували тридцять три роки річницю нашої присутності тут. І нове відкриття – це як народження нової маленької дитини. І сьогодні це дуже важливо в тих умовах, в яких перебуває Україна, яка знаходиться в стані і війни вже десять років, і більше ніж два роки в стані повномасштабного вторгнення. І це ще раз показує, що ми робимо свою роботу для того, щоб підтримати і наших захисників, а також підтримати економіку для всієї країни.
Урочистий захід відвідав і міський голова Кременчука Віталій Малецький, аби привітати колектив банку із відкриттям нового відділення.
Різного роду клієнти є у UKRSIBBANK. Це і наші структури, це комунальні підприємства, це, власне, і місто як орган місцевого самоврядування, приватний бізнес, і сьогодні вони всі тут. Це показує, що UKRSIBBANK в місті Кременчуці на високому рівні, один з лідерів в наданні широкого спектру банківських послуг. Саме його ми обрали для обслуговування нашого спільного проєкту з Європейським банком реконструкції і розвитку по модернізації електротранспорту в місті Кременчуці, іншого проєкту по створенню альтернативної енергетики, утепленню приміщень. І зараз працюємо ще над кількома перспективними проєктами і дуже сподіваємося, що UKRSIBBANK буде нашим партнером і в них.
У новому відділенні пропонуються не просто банківські послуги, а повноцінна фінансова система від монофункціональних банкоматів до консультантів та персональних менеджерів. Банк продовжує зростати, проте основною метою є підтримка українського бізнесу та Збройних сил України.
Для UKRSIBBANK відкриття відділення в Кременчуці – це подія. Чому? Тому що це частина реалізації стратегії банку в Україні, це підтримка місцевих громад і підприємництва в місцевих громадах. З початку повномасштабного вторгнення це вже п'яте відділення в новому форматі, яке ми відкриваємо. B N P Paribas на цей період основною стратегією для себе обрав це підтримка супротиву української економіки і все для цього робити. Минулого року ми заплатили п'ять з половиною мільярдів гривень податків тільки.
Варто зазначити, що нове відділення інклюзивне, доступне для всіх маломобільних груп населення. Воно оснащене ліфтом, на якому можна піднятись на візку, та заниженими столами для фахівців, аби клієнтам було зручно отримувати послуги.
Відкриття відділення міста Кременчук – це видатна подія для нашого управління, для банку в цілому. Воно комфортне, воно нове, сучасне, воно має генератор на випадок блекауту, воно має Інклюзивну інфраструктуру. Тобто тепер ми стали ще більш доступні для наших мешканців, для наших клієнтів. В цьому відділенні ви можете отримати повний спектр послуг від обслуговування на касі до оформлення кредиту на ваш бізнес. Тож продовжуємо інвестувати в Україну, підтримувати наших клієнтів та партнерів. І нехай сьогодні цей день стане початком нових можливостей. Слава Україні!
Наприкінці урочистостей міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова правління UKRSIBBANK B N P Paribas Group Лоран Дюпуш перерізали стрічку як знак до відкритості новим звершенням. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.